Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. Сьогодні, звісно, поговоримо про матч збірної України. Україна перемогла Боснію на виїзді, пройшла перший етап плей-офф до виходу на чемпіонат Європи. Пройшли доволі валідольно, скажімо так. Це не той матч, за який ми прям будемо хвалити і лише хвалити нашу збірну. Є проблеми, претензії, але разом з тим, як на мене, то Україна була краще і в тактичному плані, і з точки зору фізики, і з точки зору якоїсь командної взаємодії, і індивідуально. От. Тоді в чому була проблема, про це сьогодні трішки поговоримо, ну і проговоримо ті моменти, які вдавались в грі нашої збірної. Поїхали. І так, в загальних рисах, що відбувалося на полі? Я б сказав, що Україна, в принципі, забрала м'яч собі десь так до хвилини десятої, можливо, Боснія плюс-мінус намагалась нав'язати якийсь інтенсивний футбол, висувалась високо. Після десятої хвилини це все пропало. Україна після цього почала грати в володіння м'ячем, коротку середню передачу, пробували проходити редути захисні Боснії. Наскільки це вдавалось, я пізніше детальніше поговорю, в принципі, вдавалось дещо. Що робила Боснія і Герцеговина? По більшій мірі це були лонгболи, де один з двох форвардів намагався зачепитись, інший намагався так потім після того розвинути атаку або десь підключитись півзахисники повинні були. Чи спрацьовувало це в Боснії, насправді не дуже. Епізодів, де Боснія мала якісь небезпечні нагоди, окрім голу, і один епізод був з кутового, я не пам'ятаю насправді. Тобто, чесно кажучи, Україна в захисті провела доволі таки е, надійний, хороший матч. От, якби тільки не пропустили першими, це би взагалі можна було заносити в позитив. Про тактичну певну перевагу збірної України давайте поговоримо, чому я в принципі вважаю, що вона трішки була так моментами, і поговоримо, чому її все-таки не реалізували в кінці вже. Е, значить, звідки вона виникала? Вже десь після десятої хвилини, коли Боснія перестала зустрічати плюс-мінус інтенсивно, а почали сідати в такий стабільний середній блок, доволі чіткий, п'ять три два, це було видно. От справа Конопля зазвичай піднімався вище. Один тоді футболіст або Конопля, або Зубков, який діяв на правому фланзі, зміщався до середини. Тобто, ну, вони так і в Шахтарі зараз взаємодіють, і в збірній України є ця взаємодія. Мені би все-таки більше хотілося Циганкова саме на цю позицію, тому що він краще між лініями, але так теж непогано працює. Один з цих двох футболістів зміщався до середини. Таким чином Шахтаря... Таким чином, збірної України десь виникала іноді перевага в центрі поля чотири в три. От, окрім того, доволі чітко було видно перевага в першій лінії три в два футболіста, тому що позаду залишався Миколенко, майже завжди він допомагав розігрувати. Ось, наприклад, цей епізод. Тут доволі чітко видно цю задню лінію України в три футболіста, доволі чітко видно, що два нападника зустрічають цих футболістів. Окрім того, півзахист Боснії та Герцеговини не спішить там ніхто звідти висуватись, тому що там і так може бути перевага в одного гравця збірної України, відповідно, вони теж ну, не встигають висуватись, не можуть.
І тут бачимо, що Забарний, наприклад, дуже вимагає від партнерів прямо використовувати цю перевагу три в два. Треба для цього віддати передачу наліво, і Миколенко, в принципі, може, може просуватись там м'яч в простір. От, ну, збірна України це робила не дуже прям сильно використовувала, ну, тому що все-таки використовувати цю перевагу треба, щоб один захисник просунув м'яч в простір. Пішов, це завжди може бути ризиковано. Для цього треба або хорошу нагоду, або дуже впевненого в собі захисника. Десь Забарний це робив в цьому матчі, Миколенко, на жаль, ні, хоч ось цей епізод насправді прям вимагав від нього, щоб він пішов там і протягнув м'яч. Інша перевага, про яку я говорю, добре проглядалася в центрі поля. Тут епізод, який це гарно демонструє. По-перше, теж ми бачимо, що справа захисник піднявся, Зубко пішов всередину, або може там Конопля всередині в цьому епізоді, я не пам'ятаю точно. Суть в тому, що Судаков, відповідно, в цьому трикутнику звільняється, якщо буде хтось грати з трикутника по футболісту, який опиниться в центрі поля. Відповідно, тут по Судакову спочатку висувається захисник, це те, що він повинен робити, в принципі, але Судаков зміщається трішки ближче до середини і захисник повертається на свою позицію. І якби все. Судаков далі залишається сам, він відривається, знаходить лінію для передачі, щоб йому віддали пас, отримує передачу і розвертається. І жоден з центральних захисників навіть не, не, не робить ще крок назустріч Судакову, хоч, звісно, гравець, який отримує м'яч між лініями, повинен, його хтось повинен зустрічати. Тут дуже добре, мені здається, розташувалися гравці флангові збірної України. Так, зліва і справа є два крила, вони затримують флангових футболістів. Зазвичай все-таки з флангу саме намагаються з лінії висуватись футболісти. Тут біля обох є опонент, відповідно, вони не поспішають висунутись. Відповідно, Судаков між лініями отримує м'яч, і тут зовсім трішки не хватило, щоб виникла небезпечна ситуація прямо вже в штрафному майданчику Боснії. Але я не сказав би, що це була тенденція, яка спеціально була задумана тренерським штабом збірної України на цю гру. По крайній мірі, це логічно, тому що ніхто не міг передбачити, що Боснія буде грати з п'ятьма захисниками позаду. Ну, тобто можна було, звісно, як один з варіантів, але зовсім не очевидний, тому що перед тим тренерський штаб Боснії награвав схему з чотирма захисниками. Інша тенденція в, ці, в цьому матчі від збірної України, яка спостерігалася, як на мене, більш частіше, це те, що справа дуже часто опинявся Зінченко, справа підіймався Конопля, справа часто був перегруз, так би мовити. Більше гравців збірної України, натомість зліва дуже часто опинявся Мудрик один на просторі. І це логічно, можливо, це би краще навіть працювало проти схеми з чотирма захисниками, тому що тоді є шанс, що Мудрик опиниться там в ситуації один в один на фланзі, десь отримає м'яч, і проти нього буде один фланговий захисник. В даному матчі ми частіше бачили, коли Мудрик отримує м'яч, йде в дриблінг, і це небезпечно, але не було прям таких ситуацій, щоб без підстраховки. Все-таки Мудрику приходилось йти десь всередину, десь там обігрувати і звідти вже завдавати якихось ударів.
Великої небезпеки це не приносило. А в другому таймі ми бачили Мудрика більш частіше ось в таких позиціях, інсайда. Це не дуже далеко від тої позиції, де він грав в першому таймі частіше, від флангу, так? Але роль кардинально інша. Там ти частіше опиняєшся в закритому просторі, там важче прийняти м'яч, розвернутись. Це, в принципі, не найсильніша сторона Мудрика, але зате ти можеш нести більше загрози, якщо тобі це вдасться зробити. Тобто є свої плюси, є мінуси. Я, чесно кажучи, прямо скептично більш відношуся до цієї ролі Мудрика на позиції інсайда, чи навіть на позиції десятки він десь грав в Челсі. От. І Почеттіно, і Ребров його так використовують. Я давайте поділюсь своєю думкою про це, мені він не прям не подобається на цій позиції. Ось один з таких з епізодів, який на фланзі відбувся, але це те, що часто відбувається, коли ти дієш ближче до центру поля. Мудрик приймає м'яч, і він в оточенні там чотирьох опонентів, по суті, так? Але він вирішує чомусь в цьому епізоді, що треба йти в дриблінг по флангу. Я не проти якогось спонтанного дриблінгу, особливо на позиції інсайда. Це може бути корисно, тому що там, ну, поперед тебе все-таки підстраховка не обов'язково буде. Якщо ти недалеко відпустиш від себе м'яч, ти можеш вірватися в штрафний майданчик, питань нема. З даної ситуації я прям взагалі не розумію, навіщо цей дриблінг був. Далі давайте без клейки, просто я швидко перемотаю, там пройшло приблизно тридцять секунд матчу. І ось такий епізод. М'ячик котиться до Мудрика не швидко, за спиною партнерів нема. Тобто Судаков в такій ситуації відсотків на вісімдесят, на дев'яносто, я впевнений, що він би встиг покрутити головою, оцінити ситуацію, і тоді він доволі часто розвертається, прокидає м'яч першим дотиком вперед і біжить. От ставить спину супернику, часто так заробляє фол, іноді йому просто вдається протягнути там м'яч тридцять-сорок метрів на чужу половину поля, і це відразу небезпечно. Що робить Мудрик? По-перше, зверніть увагу, що ключове в цьому епізоді, він просто не обертає головою. За весь цей епізод він просто не розуміє, чи позаду нього є гравець. Тому він приймає рішення таке, як приймає, він видає пас назад Миколенку, і це все завершується потім кутовим на, на ворота України. А цей кутовий потім завершується ударом в площину воріт, тобто доволі небезпечний епізод. От це одна з причин, чому я все-таки більше мені подобається, коли Мудрика використовують прямо по бровці прикутого, як це часто робить там, не знаю, в Манчестер Сіті Гвардіола, так коли Гріліш фактично ніколи не покидає цю бровку. От, мені здається, це прям роль Мудрика. Але його можна використовувати і по-іншому, має свої плюси теж. От, підсумуючи це все, я би, в принципі, сказав, що Україна мала певну таку тактичну перевагу. От, мала певну технічну перевагу, тому що все-таки виконавці вищого рівня. Я б не сказав, що ми програли сильно багато боротьби, але проблема тільки в тому, що цієї переваги було недостатньо. Проблема в тому, що матч був недостатньо інтенсивний, сама Україна десь не дуже хотіла йти в високий відбір, теж при втраті м'яча сідала. Збірна Боснії, в принципі, збивалась більше на лонгболи, все-таки так боротьба, а боротьба це, в принципі, плюс-мінус рівні команди в цьому е, плані. Чи могла, в принципі, Україна нав'язати більш інтенсивний футбол?
Могла. Але теж враховуючи, що це плей-офф, що це виїзний матч, напевно, десь діяли більш обережно. Можливо, в цьому найбільша проблема, так? Можливо, дійсно не вистачає фізики. Постійно говорять про те, що Україна після зимової паузи їм важко грати. Я, чесно кажучи, вже не думаю, що цей аргумент можна сприймати, тому що в нас з тих гравців, які не грали зимою, це є Судаков, це є Конопля, це насправді два гравці, які були в найбільшому порядку в цьому матчі, як на мене, з точки зору фізики. Конопля, я ще вам покажу епізод пізніше. От, ну, можливо, Матвієнко і, можливо, Бражко. Ну, Бражка поміняли, і це, в принципі, можна було очікувати таку заміну, навіть якби там Україна не програвала. Хоча, в принципі, зняли опорника, випустили Малиновського. Не факт. От, е, ну, а, ну, один центральний захисник, який там не грав зимою, це не та причина, на яку ссилати, що ось через це Україна мала нижчий темп гри. Ні, насправді Україна мала перебігати Боснію в цьому матчі, просто тому що більшість гравців привикли грати в високому темпі, там в А П Л є, в іспанській лізі грають футболісти. Тому якби це не виправдання, як на мене. Як на мене, причина все-таки була в тому, що більше переживали за результат. А коли ви не робите різницю на полі, то в принципі можливі і такі ситуації, коли команда, яка проти вас багато не створює, створює в результаті гол. Ось, прийшов він після кутового, і це ситуація, яку я би не сказав, що хтось винуватий. Насправді там м'яч на фланзі підібрали гравці Боснії, при тому Україна висунулася туди на фланг два футболіста, гравці Боснії на фланзі опинились три гравця, і вони змогли підготувати подачу. Я не думаю, що там Бражко повинен був вже висуватись негайно, ну, тому що він, в принципі, вже готувався до подачі в штрафний майданчик, він все одно би швидше за все не встиг. На фланзі я не думаю, що там від Мудрика можна було вимагати допрацювати. Миколенко, в принципі, теж він грав в ситуації вже два в один, по суті, коли там Мудрик залишився з опонентом. Ну, але в цій ситуації зупинити подачу або прохід до лицевої лінії дуже важко. Ось. Головне не дати до лицевої добігти, що зробив Миколенко. От Матвієнко в штрафному майданчику, ну теж якби він забив власні ворота, тут не винити його важко, але насправді він там грав проти футболіста, який залишався в положенні поза грою, він, очевидно, не повинен був опускати цю лінію один, а цей гравець якраз встиг вийти звідом, якраз цей самий непідходящий момент. Тому так зійшлися зорі, такий гол, командна відповідальність за те, що вони дозволили е, заробити кутовий проти себе, за те, що вони потім дозволили подати, десь там е, не винесли. Ну, це такі епізоди трапляються, в принципі, треба було грати далі. А далі були тридцять хвилин, які насправді дуже насторожують, тому що в момент, коли Україні якраз треба було додати темпу, це те, чого очікували, зараз от Україна повинна включитись після пропущеного голу, а цього не було. Ось в чому насправді найбільша проблема. Вже ось коли провели заміни, коли випустили Гуцуляка, Малиновського і Романа Яремчука, звісно, ось тоді трішки темпу додавалось. І то, якщо подивитися, звідки прийшли ці голи, то вони прийшли не з того, що там Боснія сіла глибоко і Україна розкатала м'яч в коротку середню передачу, десь там за рахунок великої інтенсивності руху м'яча. Насправді ні, насправді просто зловили на перехідних фазах двічі. Це теж важливо, це теж важко. Тут Малиновський для початку дуже сильно відпрацював в відборі, потім прийняв м'яч, розвернувся. Окрім того, зверніть увагу, ця людина, другий номер, це Чівич. Він теж вийшов на заміну, але він, відверто кажучи, програє Коноплі ось це забігання, ривок. Так, він спочатку Чівич попрацював трішки за Малиновським, так, але ось тут треба було вже включатися і бігти захищати свій фланг. От, Конопля це добіг, Чівич побіг, але не встиг. Тобто він, по суті, програв йому швидкісну дуель людині, яка відбігала вже вісімдесят п'ять хвилин. Це, звісно, проблема була для Боснії, і Конопля зміг завдяки цьому під, підготувати собі простріл, хороший штрафний майданчик. І, звісно, коли вже є два форварда, після замін вийшов так, замість опорника поставив нападника все-таки Сергій Ребров, вже в захисників було значно більше проблем. Тут три в три, і, в принципі, захисникам було важче, дуже добре і Гуцуляк насправді вибігав тут на м'яч, і Роман Яремчук перший на ньому опинився. І другий гол прийшов доволі швидко, в доволі схожій манері, теж на перехідній фазі зловили Боснію, теж атака, тут через лівий фланг, Роман Яремчук, йому вдалося підготувати подачу, і теж зверніть увагу, Чівич, він працює проти Гуцуляка в даному епізоді, і Гуцуляк насправді його просто, ну, з'їдає в цьому епізоді. Було би дуже круто, якби саме Гуцуляк забив, тому що це хайлайт дуже крутий, його потім кудись продати з Дніпра було би дуже значно простіше, після того, як він такі голи за збірну забиває, тому що він один в один, бачите, як він рухається, вибігає за спини центрального захисника, той нічого не може зробити, от тільки Довбик опинився перед Гуцуляком ще, так. Ну а Довбика, в принципі, Жирона буде продавати, тому Україні з цього толку буде значно менше. От, на жаль, це я жартую, але тим не менш дуже важливий м'яч в другий ось цей саме був, тому що після нього, то, звісно, гра вже заспокоїлась в плані того, що тепер треба Боснії забивати, а Боснія це робити, відверто кажучи, вміє не дуже добре. Ось. І коли це все Боснія пробувала робити, підходити до чужого штрафного майданчика, то ще третій епізод був на ворота господарів в даному матчі, і там Мудрик насправді мав, повинен був забивати або якось віддати кращу передачу на партнера. Ну, на жаль, не вийшло, два один. Таке завершення цього матчу, пропоную підвести якісь підсумки. Що ж, це явно не той матч, після якого ми будемо лише хвалити нашу збірну. Я так бачу по налаштуванню вболівальників, це швидше критика, тому що всі чомусь очікували, що Боснія буде пройти значно простіше.
Виявилося, що не так. Мене особисто найбільше лякає цей відрізок після пропущеного голу і до того, як ми забили, тому що це момент, коли Україна повинна була вімкнутися на максимум, цього не було. Це трішки насторожує, мені в цій грі збірної України не вистачає інтенсивності. Так, Боснія, ну, вона просто вбила на ніц темп цього матчу, це мені не подобається, це не тактична проблема, це не технічна проблема виконавців. Можливо, десь просто, так би мовити, боялись діяти більш сміливо. Можливо, така була тренерська настанова діяти менш сміливо. Так? Тобто, цілком можливо, в тому числі хотіли постійно тримати трійку позаду, все-таки хотіли тримати два опорника, щоб ніхто не піднімався, так, коли один отримує м'яч. Більшість команд зараз саме так грає три один шість, ми цього в збірної України не бачили. От, ну, відповідно, тому і боснійцям десь було легше захищатися. Але все-таки ось після пропущених хотілося більше темпу, хотілося, щоб команда забирала м'яч більш інтенсивно. І при цьому там не збирали якісь дурні фоли, які дозволяли там ледь не вмирати гравцям збірної Боснії. От, на жаль, це те, чого ми бачили, і те, що би дуже не хотілося, щоб перенеслося на матч проти Ісландії. Тому що Ісландія – це команда Боснія, тільки ще в більшій мірі Боснія, ніж Боснія. Навіть більше, ніж Боснія і Герцеговина. Тому що, ну, це теж люди, які доволі високі в антропометрії, вони фізично збиті, вони будуть вперед грати лонгболами, в основному там будуть чіплятися за м'яч. Чіплятися за м'яч, я думаю, вони все-таки зможуть краще, ніж Боснія, тому може бути більше проблем. Ну і захищатися вони можуть стати більш краще. Тобто це команда, яка там на чемпіонаті Європи може відзахищати своїх нуль нуль і потім по пенальті пройти далі. Ну, можливо, вже не зовсім та команда, але я думаю, ви розумієте, про що я. Плюс ісландці, звісно, будуть створювати на стандартах, напевно, більше моментів небезпечних, ніж Боснія. Теж є така підозра. Тому все-таки ця гра, можливо, буде навіть більш незручною для нас, так? Подивимося. Я зараз ще хочу подивитися матч Ізраїля проти Ісландії, так, тому що там щось відбулося доволі дивне. В принципі, Ізраїль для всіх був фаворитом, для букмекерів. Ну, і я особисто теж так вважав, коли дивився перед матчем розклади, трішки вивчав ці команди. Постараюсь подивитися цей матч і зробити якесь таке коротеньке прев'ю, можливо, до нашого матчу з, з Ісландією, так, десь на понеділок, на вівторок зранку. Напишіть, чи вам таке буде цікаво, в принципі. Я наразі дякую вам за перегляд цього відео. Щасти вам, до зустрічі на каналі.